Працівники міліції сьогодні обшукали приміщення, у якому знаходиться «Смарт холдинг» у Києві. Це одна з найбільших промислово-інвестиційних груп України. Власник вбачає в обшуці політичні та бізнесові мотиви. Компанія «Смарт холдинг» належить Вадиму Новинському, бізнесмену, який у 2012 році отримав російське, українське, перепрошую, громадянство. Новинський – депутат «Опозиційного блоку», а також один із найбагатших українців. У міліції пояснили, обшук був через кримінальне провадження. Установу підозрюють у підробці документів, заволодінні чужим майном, самоуправстві. Міліція коментарів нам не дала.
Працюю с иностранной компанией, у меня встреча. Врываются люди. Говорят срочно выйти из помещений.
Слідче управління МВС України. Головне слідче управління МВС України. Для пакетів номер 1.
Вооруженные люди в касках, бронежилетах, с автоматами, сопровождаемые несколькими людьми в штатском, взломали двери. Остались только представители в штатском. Они сейчас как бы общаются с депутатами, составляют какие-то протоколы. Ну вот за моей спиной буквально. Но они не дают комментариев никаких.
Закону. Ми не втручаємося у ми не втручаємося.
Нет, вы працюєте не в межах закона. Здесь проводятся следственные действия.
Ми не втручаємося у цю роботу.
Вот закончатся они, потом вы будете брать, вы втручаетесь.
Ми не втручаємося у вашу роботу. Ні.
Я думаю, что и с политической, и с бизнес-деятельностью. Знаете, я являюсь одним из спонсоров оппозиционного блока официальным. Вот это и давление на оппозицию. И, возможно, передел собственности. Может, хотят каким-то образом напасть на те предприятия, где я являюсь акционером.